Країна-агресор збирається ухвалити фейкові законодавчі рішення за підсумками фейкових референдумів, які відбулись упродовж двадцять третього — двадцять сьомого вересня на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Як повідомляє Інтерфакс, спікер Держдуми країни-вбивці В'ячеслав Володін скликає парламентарів на позачергове засідання, яке відбудеться третього жовтня. На ньому планують розглянути питання анексії тимчасово окупованих територій України після псевдореферендумів. Водночас президент Р Ф Путін поки не планує робити звернення щодо фейкових результатів так званих референдумів, які провели окупанти в Україні. Принаймні так повідомив рот терориста Дмитро Пєсков. Нагадаю, російські загарбники опублікували фейкові результати недійсних голосувань. Цивілізований світ уже засудив такі дії росіян. Окремі країни навіть посилюють санкційний тиск на Росію.